Несподівана зустріч у гаремі. Знову переходимо ряд довгих покручених коридорів, зачинених дверей, сходів, минаємо галерею над квітучим подвір'ям і входимо крізь відчинені двері у порожню кімнату, а потім у гаремну салю. Устаткування цієї кімнати скидається на ту, де ми обідали, тільки килимів тут більше, та лежанки м'якші й ширші. Довкола двох триніжних таць сидить семеро жінок Каїда й обідає. Біля них зручно й безшумно вештаються євнухи, що підносять страви, збирають порожні миски та доливають соку з помаранч у шклянки. Одяги жінок шовкові, яскраві, блискучі. Кожна вдягнена в вбрання іншого кольору, а руки, мов гадюками, аж до рамен, обкручені браслетами. Ноги понад кістками також обхоплені двома срібними тяжкими обручами. Зачіски їхні блискучі, приглажені, закінчені фантазійним медальйоном, що звисає на чоло та кінчиком доторкає татуйованого рисунку поміж бровами. Руки, вуха й підборіддя розписані кольоровими рисунками. Сильний запах жіночого поту та млосних пахощів насичує повітря кімнати. Довкола одного триніжка сидять три поважні товсті жінки та смачно й лакомо їдять. Коли ми ввійшли у салю, вони глянули на мене холодними, хоч гарними очима, а потім, незважаючи більше на нас, знову взялись до їжі. Біля другого триніжка сидить четверо жінок, одній літ під 20, але й та вже почала товстіти і скоро, мабуть, перейде до числа поважних. Дві інші молодші, та ще гарні й свіжі, а остання – це таки дітвак з обличчям оазової квітки. Її гарне матове обличчя, розрисоване пастельними фарбами, виявляє якесь здивування, а від її усмішки повіває вогким чаром вчасного ранку. Трудно було повірити, що цей недорозвинений дітвак також Каїдова жінка, тому я й спитала його. Так, 11 років. Вас це дивує? Наші жінки гарні тільки в молодости. Фатму мені привіз у дарунок мій приятель з Сахарської оази. Почувши своє ім'я та мої погляди, Фатма засоромилася, глянула на Каїда й покірно схилила голову. Інші жінки звернули свої очі в її бік, а деякі потай захихікали. Я бачу, що вона вам припала до вподоби, завважив Каїд. Так, вона мила й лагідна, а надто вона знає танець.
Я не витерпіла та попрохала у нього, коли цьому не противляться арабські звичаї, побачити танок його наймолодшої жінки. Але ж охоче, пані, ввічливо відповів він, це для мене та для неї буде розвага. У цій хвилині почули ми далекі звуки фортепіано. Я насторожила слух. Каїд засміявся. Це Надя грає, пояснив. Ах, Надя, правда, Надя. Скажіть, чи її не можна би побачити? Ви, пані, та ваша вдача незвичайно милі, сказав Каїд та попросив мене йти за ним. Він кепкує з мене, подумала я. Ну що ж, все-таки варто подивитись на цю Надю. З другого боку галереї входимо у вузенький коридор, де на кінці видніють зачинені залізні двері. Каїд відчиняє їх ключем, і ми входимо в ясну, електрикою освічену, на європейський лад влаштовану кімнату, а з неї двері настіж у другу, звідки пливуть уже виразні звуки російського романсу. «Не уходи, побудь со мною». Зупиняємось на порозі салону. Перед фортепіаном сидить золотоволоса жіноча постать у чорному японському кімоно. Почувши кроки, вона ліниво повертає голову, але, запримітивши мене, підскочила, наче вкушена гадюкою. Я також мов би приросла до землі від великої несподіванки. Це обличчя, ці очі, носик, вередливі уста – це все мені дуже знайоме. Де, коли? Її сині холодновиразисті очі з підозрінням вп'ялися у мої, а ніздрі рівнесенького носика задрижали, мов від небезпеки. Крізь легко відчинені рожеві уста поблискує ряд гострих дрібнесеньких зубків. Бачучи її непривітне становище та моє збентеження, Каїд звернувся до неї, виразно вимовляючи кожне слово, мов годинник. «Прошу вас, Надю, познайомтесь з вашою сусідкою по землях». Надя штивно, досить силовано підійшла, обдарувала мене робленою усмішкою, простягла свою зледенілу руку і запитала крізь зуби. «Ви скандинавка?» «Ні, українка». Її невдоволення збільшилось по цих словах, а губи зневажливо задрижали. «А, заходьте ближче, сідайте». Надя також сіла на фантазійну посередині вглиблену канапу. Лінивим рухом витягла з шухлядки довгий мундштук, засунула в нього цигарку, засвітила, а щойно потім здогадалась запитати, чи я курю. Кожен її рух був штучний, придуманий, мов у механічної ляльки. Своєю поведінкою вона без сумніву хотіла образити мене.
В кімнаті запанувала тиша. Каїд гострими очима дивився на неї, а вона повернула голову до нас профілем, скручувала губи трубкою і пускала вгору кружальця диму. Цигарка догоріла до кінця, а ми все ще мовчали. Видно, це такий звичай, іронічно подумала я. Надя спустила ноги у золочених сандалках, відложила мундштук, витягла з чудернацького столика золочену каравку з лікером і чарки, налила та подала нам без слова. Раптом перед моїми очима майнула одна картина з моїх спогадів, і я мало що не крикнула голосно. Це вона! У Парижі в робітні мого друга маляра висить на стіні між вікнами її світлина, а над столиком її портрет. Вона, ага, це та сама Надя з Константинопольського бару, його бувша коханка, ця сама екс-принцеса, про яку мій друг мені стільки особливостей розповідав, що, мабуть, викрали її, вивезли, продали, а може, її й замордували. Надя нарешті зволила перервати мою задуму і запитала мене російською мовою, чи я була в Парижі, а впевнившись, що я знаю Париж непогано, пояснила, що вона ще цього року збирається поїхати туди, щоб відшукати свого брата. Ще кілька хвилин тянулася мляво балачка з деякими дисонансами, бо я часто переводила її на французьку мову, хоч екс-принцеса вперто вдавала, що не розуміє цього маневру. Вона добувала одне за другим мовби приготовані питання, неначе автомат гри, що висовує карти, та засипувала мене ними так швидко, що я ледве встигала відповідати. Під кінець Надя стала привітніша, а прощаючись, гаряче стиснула мою руку і конче просила заходити. Виходячи з її мешкання, Каїд вдоволеним голосом сказав: «Ви чудо доказали, ви вашою симпатією покорили навіть таку химерну істоту, як Надя. Чи ви помітили, яка вона була щаслива, балакаючи рідною мовою?» Я нічого не відповіла, бо навіщо ж було йому роз'яснювати, як це вона в Париж брата шукати їде. Ми повернули у вітальню. Танцівників там уже не було і нікого іншого, крім вродливого євнуха біля дверей, що у місячному сяйві і тінях колон виглядав, мов бронзова статуя.
Входячи, Каїд сказав йому кілька слів, а він зник безшумно, мов нічний птах. Голова моя солодко вертілась від незвичайних вражень, пахощів, чаю, танків, музики та несподіваної зустрічі з екс-принцесою. Я присіла втомлено на лежанці, спираючи голову на подушках, і вслуховувалась у спадаючі краплини водограю та сполохану ними тишу. І знову перед моїми очима пересунулась постать мого друга, його робітня у східному стилю, портрет Наді. На моїх очах я почула погляд Каїда. «Мене цікавить ваша секретарка. Розкажіть мені дещо про неї», – запитала я. «Ах, вас, певно, цікавить, як їй живеться у мене. Вона зовсім вільна. По секретарських обов'язках, що не забирають їй багато часу, вона їздить гуляти, на дансінги, у відвідини, читає книжки, грає. Взагалі я нічого їй не забороняю, а навпаки сповняю всі її бажання, щоб тільки вона була щаслива». А по довгій перерві він тихо додав: «Мзяна Надя, вона скоро покине мене, серце чує, знудилось їй. Інгі Алля». У дверях з'явився євнух, глянув на Каїда, що легко схилив голову йому у відповідь, і в кімнату вбігла гарна Фатма у червоній одежі, крізь яку проглядали молоденькі форми її гнучкого тіла. На ногах в неї дзенькають тяжкі обручі, що подзвонюють якусь невільничу пісню, в руках шкіряний барабанчик, а на обличчі грає лукава усмішка. Ніжна вона й пахуча, мов квітка, а ясна, як перше сонячне проміння. Фатма закинула голову і почала плавкий гармонійний танок під звуки тамбура і брязкіт срібних обручів, що стрибали й терлись один об другий на її ногах і видзвонювали такт музики. Ціла її постать купається в ярких красках одіння, у світлі, у тінях, що зливаються в чарівний образ. Часом вона зупиняється на мент, затоплює погляд в очах свого мужа і знову легким кокетливим рухом ніг починає танок. Неждано він стає повільний, наче розмріяний, з уст її ллється дзвінка мелодія сахарської пісні. Як морські хвилі, переливається пісня із дзвінких у матові звуки, а її дівоче тіло з лінивих перетягається у гарячі повороти. Фатма скінчила п'яний танок, прикучнула на килимі і, підпершись на ньому руками, подалась назад, кокетливо схилила голову на плече, а розчинені вишневі уста привабливо всміхалися.
Чорні, широко розкриті очі блукали по обличчі Каїда, мов би питали його, чи вдоволила, шукали на ньому бажання та приказів. Каїд усміхнувся до неї. Миттю її смагляве обличчя облилося темним рум'янцем і засяяло, немов у сонці. Цей мент вона була чарівна, як кликнула Мзяна Фатма, відчепила з шиї намисто і кинула їй. Фатма схопила його в повітрі і, усміхаючись, стала оглядати та пальчиками дотикатись кожної рожевої перлини зокрема, а в очах у неї заграв огник втіхи та вдоволення. Вам, бачу, вона дуже подобається, пані, дуже прегарна ваша Фатма. Я вам її дарую. Як так? Байдуже вона вам? Каїд нічого не відповів, тільки по його обличчі промайнула якась тінь здивування. Я зрозуміла, в нього немає кращої жінки від Наді. Фатма все ще гралася рожевими кульками, потім почепила їх на шию, поглажувала ніжно рукою і шепотіла тихенько, дивлячись на мене. Мзяна, баралія офік. А я уявляла собі, як ніжна квітка стане моєю нерозлучною вірною товаришкою, а я, а не вона, її невільницею, що завезу її в Європу, навчу нашої мови. Аж миттю недовірлива думка сполохнула мої мрії. Я швидко звернулась до задуманого Каїда і запитала, чи ви думаєте, що вона не жалітиме, не тужитиме за вами, за Африкою? Ні, ні, коли їй даватимете гарного вбрання і цяцьок, то ні, сміючись, запевнив Каїд. Спитайте її, попросила я. Це зайве, пані, наші жінки не знають кохання, їм воно байдуже, та ми в них його не шукаємо. Бо вони не мають права вибору. Дайте їм його, то побачите, що й у них розбудеться почуття кохання. Фатма тепер уважно прислуховувалась до балачки, мов би щось відчувала, та по рухах старалася зрозуміти її. Спитайте її, домагалась я. Каїд коротко пояснив Фатмі, що він її мені подарував. Вона підстрибнула на місці, а очі спустила з завзяттям і вп'яла у землю. Потім підвела на Каїда покірний, благальний Сльозами залитий погляд. Пересунула на мене, німо й безрадно шукаючи помочі. Каїд здивовано дивився на неї, бо незрозумілі йому були ці сльози, які він, може, вперше побачив в арабської жінки. «Фатмо, ти не хочеш?» – запитала я. Вона, неначе побитий пес, підповзла до мене, жалісно взяла мою руку і, заки я зрозуміла, що вона хоче, приклала до неї свої гарячі уста та, поливаючи рясними сльозами, шепотіла «ля-ля». Я вихопила руку і стала ніжно гладити маленьку дівчинку, а з її очей сльози котились, наче перлини з пошарпаного намиста. Каїд занімів від здивування, між його очима зарисувалися дві зморшки, але в погляді все ж таки таївся блиск погласканих гордощів. Фатма нечайно зняла з шиї низку намиста, поклала її на мої коліна, відсунула її від себе і все ще шептала «ля-ля-ля». Каїд розсерджено гукнув «Барака!», а вона покірно відсунулась, замовкла, тільки напухлі уста дрижали від стримуваного плачу, і час від часу вихоплювалося з них приглушене ридання. Чи ви ще й тепер сумніваєтесь в її почуваннях до вас? От вам і заперечення ваших слів. Скажіть, зараз скажіть їй, що ви тільки пожартували, нехай я ще раз побачу її радісну усмішку, вперто домагалась я. Фатма справді засміялася, заплескала в долоні, схопилась і завертілась у дикім танку радості й щастя, що випливав просто з її почування. Наче квітка оази, що по бурі, по дощі витягається до сонця, колихає голівкою та розвиває свої ніжні пелюстки, вітає вона радісними рухами щастя. По танку вона присіла, очі її блистіли радісно, а з уст її вирвалися два слова, повні захоплення – «Алля Кібір». Очі Каїда уважно слідкували за кожним її рухом. У них заблимала цікавість до неї, і він, засміявшись, сказав: «Завдяки вам, пані, стане вона від сьогодні моєю вибраною». «Іншалля», радісно повторила я. Каїд прикликав євнуха, приказав подати шампанське, і ми втрійку вітали свято вибраної, попиваючи шумкий напій та вслуховуючись у дзвінкий сміх і щебетання найщасливішої з жінок гарему. Пізно вночі я висунулася поза браму гарему, біля якої чекав на мене заспаний візник. Гадаю, що не тільки я, але ми всі троє були дуже вдоволені цим незабутнім вечором.